Вітаю, дітки! Відгадайте загадку. Крил немає, а летить. Космонавт у ній сидить. Не літак і не комета, а космічна це так, ракета. А що дозволяє вивчати космічна ракета? Так, на ракеті можна потрапити в космос. Вивченням космосу займаються космонавти. Якщо сядеш на ракету, то потрапиш на планети і побачиш ти зірки білі, жовті, голубі, і хвостатую комету, і палаючу планету, і могутній астероїд, і гучний метеорит. Та живуть вони усі у простій галактиці. Там різнокольоровий пил огортає звідусіль. Дітки, сьогодні я вам пропоную зробити аплікацію космічну ракету. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, клей та ножиці. Приготуйте картон синього або фіолетового кольору. Зігніть навпіл шматок сірого паперу. Намалюйте простим олівцем силует ракети. Виріжте. А зараз ми наклеюємо. Ракета в нас летить вверх. А зараз зігніть смужку з блакитного паперу втричі. Намалюйте кружечок та виріжте. У нас вийшло три блакитних кружечка. Це будуть віконечка, вони називаються ілюмінатори. Приклеюємо їх на нашу ракету. Коли летить ракета, знизу неї завжди є вогняний хвіст. Зараз ми його будемо робити. За зразком зробіть такі детальки жовтого, помаранчевого та червоного кольору. Це будуть ніби язики полум'я. Починаємо їх клеїти за моїм зразком. Поступово переходимо до основи ракети. А далі прикрашаємо наш космічний простір зірками. Ось така космічна ракета вийшла у мене. Зробіть і ви. Бажаю успіхів! До побачення!